Вітаю, малята! Сьогодні запрошую вас на заняття з математики. До нас сьогодні завітав чарівник олівчик, а також його кольорові друзі. Так, це різнокольорові олівці. Всі вони гарні та яскраві. Назвіть, будь ласка, колір кожного олівця. А зараз давайте разом порахуємо їх, починаючи з червоного. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. В коробочці знаходиться десять олівців. А зараз вони пропонують невеличке завдання. Погляньте уважно і скажіть, яких олівців не вистачає? Вірно, червоного та жовтого. А яких олівців не вистачає зараз? Помаранчевий та зелений. А зараз яких не вистачає? Так, це салатовий та блакитний. Та ось, дітки, червоний олівчик почав вихвалятися. Каже, що він найпотрібніший і він може розфарбувати будь-які речі. А так це чи ні? Давайте перевіримо. Що можна зафарбувати червоним олівцем? А що можна розфарбувати зеленим олівцем? Пригадайте, що можна розфарбувати жовтеньким олівцем? А тепер назвемо, що розфарбує синій олівець. Отже, не всі речі може розфарбувати червоний олівчик. Нам потрібні і інші олівці, щоб створити дуже гарну та яскраву різнокольорову картинку. А зараз трішки пограємо з олівчиками. Приготуйте, будь ласка, ось такі олівчики. Дивимося уважно на картинку та складаємо ж таку фігуру з олівців.
Молодці, я впевнена, що ви зробили все вірно. А зараз пропоную трішки помалювати. Погляньте уважно, перед вами з'явились різнокольорові фігури. Назвіть кожну фігуру та яким вона кольором. Зараз намалюємо ось такий малюночок. Подивіться уважно, які фігури ви тут бачите. А тепер пригадайте фігури, які були на початку, та скажіть, яким кольором ми зафарбуємо трикутнички, яким кольором ми зафарбуємо квадрати, яким кольором ми зафарбуємо кружечок та яким кольором ми зафарбуємо прямокутник. Якщо ми все вірно зробили, у нас вийде ось такий малюночок. Також ви можете обрати улюблені кольори та домалювати малюночок. А коли все, що схочеш, намалюєш, олівці не розкидай, а в коробочку складай. На цьому наше заняття закінчується. До побачення! Бажаю вам гарного дня!